For the one true King Aegon!
Всього кілька тижнів тому мій чоловік лорд був живим, і в королівстві панував мир.
Only weeks ago, my lord husband was alive, and the realm was at peace.
На смертному одрі він знав, королівство ніколи не прийме владу королеви жінки.
On his deathbed, he knew the realm would never accept a queen.
Однодумці Рейніри можуть вірити у що завгодно, але Візеріс хотів, щоби саме Ейгон став його спадкоємцем.
Rhaenyra's supporters will believe what they wish, but Viserys wanted Aegon to succeed him.
HBO презентує. Тепер вони прагнуть не добра королівству, а задоволення своєї помсти.
They wish now not for the good of the realm, but for the satisfaction of vengeance.
Виступите проти короля, і моя відплата буде стократною.
Plot against the king, and I will pay it back 100 times over.
Я такий самий безстрашний, як будь-хто з них.
I'm as fearsome as any of them.
Ти не уявляєш, на які мені довелося піти жертви, щоби посадити тебе на цей залізний трон.
You have no idea the sacrifices that were made to put you on that throne.
Мій дядя!
My uncle is a challenge I welcome.
Це виклик, який мені до душі.
If he dares face me.
Якщо він, звичайно, зважиться зустрітися зі мною, ми переможемо та принесемо мир.
We will prevail and bring forth peace. But you must accept that the path to victory now is one of violence.
Але ти повинна визнати, що шлях до перемоги лежить через насилля. Добре. Усі на війну?
To war, then.
Все своє життя я намагалася служити і своєму дому, і своєму королівству.
All my life I've endeavored to serve both my house and the realm, and somehow none of it matters.
І чомусь тепер усе це не має значення. Будьте мужніми за єдиного справжнього короля Ейгона!
Hold to your courage! For the one true King Aegon!
Дім Дракона! Другий сезон з 16 червня.